Вітаю! Запрошую вас у світ професії кухаря. Спеціальність є смачна серед всіх професій розбиратись у супах, прянощах і спеціях. Всі ми любимо рулети, сливи у компоті. Як згадаємо котлети, аж слина у роті. Ходить пан цей у халаті, має глечики пузаті, всі рецепти знає, ковпак одягає. До вподоби його страви й запахи смачненькі. Нагодує всіх він справно, великих і маленьких. Хто ж нам їсти куховарить? Пече, жарить, варить, парить. На гаряче дмуха. Хто це? Кухар.
Привіт, я Уля. Давай дружити. Сьогодні ми поговоримо про одну із найцікавіших і найсмачніших професій у світі. Ви любите їсти смачну піцу, тістечка або суп? А знаєте, хто це все готує? Так, це кухарі, і їхня робота набагато складніша, ніж здається. Давайте дізнаємось більше про цю професію. Кухар – це людина, яка готує їжу. Але не всі кухарі займаються одним і тим самим. Є різні види кухарів, і кожен має свою спеціальність. Ось дивіться, це кухар, який готує різноманітні страви – супи, м'ясо, овочі, салати. Це справжній майстер на всі руки. А ось це кондитер. Цей кухар створює солодощі – тістечка, торти, цукерки. А ви любите солодке? Я дуже. Це піцейола, кухар, який спеціалізується на піці. Він робить тонке тісто, додає сир, соус і випікає її. А ви любите піцу? А яку найбільше? Я маргариту. А це сушист, спеціаліст із приготування суші. Це пекар, він випікає хліб, булочки та інші борошняні вироби. А ви любите булочки чи круасани? Це шеф-кухар, головний кухар на кухні. Він не тільки готує, а ще й керує командою, створює меню та контролює, щоб усе було ідеально. Як бачите, кожен кухар має свою особливість і талант. Хто з них вам подобається найбільше? Робота кухаря – це не лише приготування їжі. Вона включає багато різних завдань. Підготовка продуктів, помити, почистити, порізати овочі або м'ясо. Готування – це може бути варіння, смаження, випікання, усе залежить від страви. Прикрашання, наприклад, гарно та естетично оформити торт. Складання меню. Кухарі вирішують, які страви подавати, з чим краще поєднувати. Керування кухнею – це робота шеф-кухаря, організувати всіх, щоб кухня працювала швидко і злагоджено.
Кухарі працюють у найрізноманітніших місцях – ресторани, кафе, школи та дитячі садочки, лікарні, готелі і навіть на кораблях та літаках. Скрізь їх робота потрібна та важлива. Професія кухаря не така легка, як здається, адже потрібно багато працювати, стояти цілий день, вчитися новому. Але це дуже цікава робота, яка приносить людям радість і смакоту. Тепер ви знаєте, хто такі кухарі і чому їхня робота така особлива.
Розглянемо приготування молочного супу. Смачна історія. Історія супу настільки ж стара, як історія кулінарії. Слово суп походить від французького соупе, а воно від латинського супа, що в перекладі хліб, розмочений у відварі або бульйоні. Слово суп з'явилося лише в часи Петра Першого. Щоб ще раз підкреслити важливість цієї страви для здоров'я людини, і створене свято Міжнародний день супу, який відзначається п'ятого квітня. Повір'я. Для здоров'я дітей у народній традиції молоко символізувало здоров'я та силу. Вважалося, що молочний суп допомагає дітям швидше рости, бути сильними та розумними. Молоко завжди було символом життя, добробуту і родинного тепла. Добрий день! Пропоную вашій увазі навчальне відео з теми «Приготування молочних супів». Молочні супи корисні для людини завдяки поєднанню поживних речовин молока та круп, роблять їх ситними та енергетично збалансованими. Готуємо молочний суп з манною крупою та цукатами. Згідно технологічної картки, для приготування потрібна наступна сировина: молоко, вода, манна крупа, цукор, сіль, вершкове масло та цукати.
З'єднуємо молоко з водою. Суміш ставимо на плиту. Доводимо до кипіння. Додаємо цукор та сіль. Просіяну манну крупу засипаємо тоненькою цівкою в киплячу суміш. Варимо, помішуючи п'ять-сім хвилин до готовності. Подаємо зі шматочками вершкового масла та цукатами. Готуємо разом з нами. Смачного! Для закріплення знань виконайте вправу. Дякую всім за увагу. До зустрічі!